Сьогодні вітаємо захисників українського неба з Днем повітряних сил ЗСУ. Народженням повітряних сил в Україні є період становлення УНР 1917-21 роки, коли було сформовано перші авіаційні підрозділи. Протягом наступних 70 років українські льотчики служили у складі ВПС СРСР, набуваючи цінного досвіду та майстерності, особливо у роки Другої світової війни. У 1991 році розпочався процес формування повітряних сил незалежної української держави. 2 серпня 1997 року указом президента України було встановлено День військово-повітряних сил України, який відзначався 1 серпня. Після реорганізації у 2004 році військово-повітряні сили і війська протиповітряної оборони об'єднали в єдиний вид збройних сил – повітряні сили ЗСУ. А 27 червня 2007 року указом президента України встановлено нову дату святкування Дня повітряних сил – перша неділя серпня. Воїни неба, бажаємо вам чистого неба та м'яких приземлень.